316 день в Канаді, 24.04.24. Гарна дата, сьогодні другий день в школі, сьогодні середа. Сьогодні я не був в тренажерному, але я сьогодні <laughs> напрацювався. Наносився речей, звісно, це не тренажерний, не то, що я б хотів, але... День в мене почався зранку. Я вчора прийшов, не знаю, чи я говорив відео, плов, якраз плов готувався. Я записував, я поставив плов готуватись. Плов вийшов просто чудовий. Рис набух, рис оцей дикий, я не думав, що його буде так багато. Я дав зовсім трошки. І він в два рази, може навіть в 2,5 рази збільшився. Я перемішав це з курочкою. Дав, що я там дав? Дав горошок, кукурузку, цілу банку висипав кукурузки. Я люблю плов з кукурузою. Солодкою якраз, воно дає чуть-чуть смаку. Ну, плов вийшов шикарний. Я вчора з'їв цілу миску, цілу тарілку таку глибоку. Ну, якраз моя порція. І після того ще доїдав. Я коли щось дуже смакує, то хочеться і хочеться. На ніч я напхався цього плову і пішов спати. Зранку ледве встав, бо повний, але виспався, нормально виспався. Зібрався і потопав на роботу. На роботу я прийшов швидше, бо на 8 ми мали збиратись і перевозити меблі. Сказано було на 8, я прийшов швидше, зробив собі кави, вже п'ю каву, бачу, прийшов Алекс, бачу повідомлення, йдемо всі на другий поверх, бо всі там треба забрати меблі. Окей, і ми пішли. Приїхавши Агет, хто там ще? Сем, ну, був Сем, Джордж, Алекс малий, Алекс великий. Потім ми ще Барі забрали. Ну, грузили ми сьогодні меблі. Ми навіть технічні приміщення не обходили дивитись, хоча кондиціонер був виключився. Був раз виключився, не хватало йому, щось там не хватало, але це таке. Ми грузили десь до 12-ї, завантажили машину, потім... Ще ми не завантажили. Ми почали з другого поверха зносити вниз. Зносили, зносили, позносили і Чак каже, треба їхати забрати машину. Хлопці пішли пити каву, а я якраз був під рукою. Каже, Роман, їдемо зі мною. Я поїхав з ним, бо треба трак забрати. Він пішов орендувати величезну грузову машину. А його трак треба було назад завести в West Village. Тож дав мені ключі, я поїхав в West Village на його траку. Не подобається, ну як не подобається? Моя машина якось зручніше їде. Приємніше, сама. Ну, легша машина, мотор такий самий. І цей трак дуже величезний, ти їдеш як в танку. Морда здоровенна, габарити.
Ні. SUV найкраще. Отаке. От заїхав я, і ми пішли ще попили трошечки кави, і пішли грузити цю машину. Якраз Чак приїхав. Загрузили, возили, сідали в мінівеном, їздили, возили. Купа роботи було. Ми сьогодні наносили з тих крісла, всякі столи, ліжка, картини, все, все, все. Ми забрали ще товар з East Village, з іншої будівлі, і з нашої два рази. Три рази ми машину ганяли велику. І плюс мінівен десь три рази теж загружали. Звітом я кажу так, вже доходить четверта година, вже четверта, нам треба піти хоча б кілька заявок закрити, бо треба. Аж ми закрили ту заявку чи ні, я щось не пам'ятаю. По-моєму, ні. Ту, що чекали, по-моєму, ми якраз її не закрили, але це вже таке. Завтра. Завтра буде день, завтра буде день на заявки. Була в мене заявочка smoke detector. Ну що, батарейки поміняти smoke detector? Я приходжу, пікає, каже, оце. А це carbon monoxide, такий специфічний, він типа і дим, і carbon monoxide лапає, газ. І він пікає. Ну добре, я замінив батарейки. Він їх, я бачу, він дістав ще до мене. Дістав, я замінив і кажу, все добре, до побачення. Я тільки до себе, це Tower B, пішов в Tower A, і він приходить, каже, воно знов пікає. Ну, думаю, капець, ще carbon monoxide поломаний, бо батарейки я поставив правильно. Взяв новий, пішов до нього, поміняв, поставив новий, поставив нову батарейку. Вона там йшла в комплекті, нехай буде оця нова їхня. І кажу, я ще про всяк випадок поміняю в спальнях, бо я як зайшов до нього, я в вітальні подивився, там в коридорі є smoke detector. Я дивлюсь, а вже хтось поміняв батарейку, нова дюраселька стоїть. Бо там старі якась варта чи ще щось. І він каже, ні-ні, в кімнатах не треба, я їх зняв, вони пікали. Я такий думаю, ну нічого собі зняв, їх не можна знімати, це нелегально, і страхівка не покриє нічого, якщо вони будуть зняті. А я дивлюсь, в нього реально два стоїть на кухні. Відкриті, батарейки витягнуті, він давно вже їх зняв. І тому цей пікає, вони всі конектяться, там така павутина, сітка, і якщо в одному батарейка розряджена, то може пікати інший. А його зовсім нема. І він пікає, бо нема іншого. О, я поміняв батарейки в тих, поставив нові. Добре, що я взяв. Якраз взяв дві дюрасельки і дві пальчикових. Поміняв там, поставив все на місце, все працює. Сказав в офіс, ну якщо вже знімають, якщо вже реально воно почало пікати в 6 вечора, то вже не будуть чекати до ранку, кожну хвилину пікає. І воно не пікає так зразу кожну хвилину. Воно раз пікнуло, вже подало сигнал. Там лампочка світиться зелена, треба поміняти батарейку.
Але це таке. О, вчора впала мені шапка на комп'ютер, на комп'ютерний стіл. Я її знімав, вона там в мене так собі кріпиться, просто щоб зберегти. І сьогодні буду в шапці. І отакі то справи. Ох, щоб мені не мішало. Не заважало. Алекс пішов, прочистив там унітази теж. Забили два унітази. Двохбедрумна квартира, два туалета, два унітази забитих. Ну, як, на нащо кидати стільки паперу в той унітаз? Ну, Алекс пішов, прочистив скоренько, там нічого такого складного нема. Що там ще? Ще якісь були дрібні заявки. Поробили ми все. І все. Всі по домах, а я додому. Я додому прийшов, поїв, поїв плову. Переодівся і пішов до школи. Взяв собі рюкзачок. Рюкзачок там лишив. Я тепер з рюкзачком. Мені там одна жінка дала олівець. Олівцем зручно писати, стирати. Бо я писати не вмію. Вони дуже гарно пишуть, але не можуть говорити. Але нічого, ну, розговориться якось. Мені дуже легко пішло розмовляти, складати якісь там речення, пояснити. Це мені якось легше йде. Але писати я не вмію, ну, слів не знаю чітко. Мені треба писати. Мені треба писати. Нас там поділили були на команди. Приємно, якраз мій рівень. Мені подобається, ну, іменно в написанні чогось там, вивченні прикметники, ще щось. Ну, це все мені потрібно. І поділили нас на команди, дівчина сидить біля мене. Гарно, каліграфічно. Ну, мені не подобається її почерк, бо важко прочитати. В неї такі писані букви з її шрифтом, може, вона українською дуже гарно пише, але англійський я просто не можу прочитати. Мені більше подобаються такі от прямі, як в мене, бо в неї такі закручені, гарні. В мене теж український почерк такий закручений, але на англійський. Я ж мусив її перепитати, що ти там написала, я хочу списати. Отак. Ну, ми ось сьогодні проходили тему обслуговування в магазині, і оце якби повернути товар. Ця школа направлена на те, щоб підготувати людей до проживання тут. Що робити в банку, як з ними спілкуватись, магазини, там на вулиці, якісь питання, готелі, оце. Але нічого, я підтягну собі, мені треба підтягнути іменно граматику. Підтягну, треба писати більше, треба придумати чимось би зайнятися, щоб писати англійською, переписуватись з кимось. Я стараюсь писати. Телефон мені підказує, в нього є ж, ти починаєш писати англійською, він тобі зразу внизу підказує, як правильно. І отакі то от справи. Нічого, підтянем, підтянем, я буду старатись, стараюсь. На уроках сиділи, я отам заповнював все, хотів пройти всі тести.
І пройду. Школа закінчилась. На обід я взяв, у мене в холодильнику лежала давним-давно пепсі. Без Пепсі Зіру. Треба її було випити, я випив вже, в холодильнику більше місця. От. Написав я, протягом дня написав я Мівеї. Мівея, вона тут живе, ну, жила, і я кажу так: з червня квартира твоя. Ну, я там розписав, я там зняв вже, почав оформляти документи на нову квартиру. І з червня я вже буду там офіційно. Ну, фактично, в мене вже місяць буде перший. Я вже з наступного місяця заселяюсь, але я не можу віддати цю квартиру теж так швидко, мені треба місяць наперед попередити. От місяць наперед я і попередив. З червня мене вже тут нема, вона з червня бере на себе. І їй якраз воно пасує. Та тим більше літо. І вона любить Калгарі, вона хоче повернутись. І вона, я думаю, що десь в червні і повернеться. В червні, середина червня, от я думаю, так і прилетить. Вона і так оплачує тут інтернет. Я тільки 850 доларів оплачую, і нормально. Так що таке то. Я наступного місяця буду потихеньку звозити меблі. Сьогодні мені шеф привіз диван. Я от не пам'ятаю, чи він його сина, по-моєму. Син його собі купив той диван. Колись за 4 тисячі доларів диван. За 4 тисячі доларів. <laughs> Я його отримав безкоштовно. Там такі спіральки всередині, і одна із них вискочила, її треба поставити на місце. Такий потужний диваніще, треба буде його поставити десь в себе в квартирі. І він сірого кольору. В мене сірий стиль, і цей диван буде там стояти. Є ще один диван. Ми перевозили меблі, і один із них не сподобався. Цей диван я, напевно, дам одному квартиранту. Я вже дзвонив, говорив з Артуром. Артур шукає якраз таке саме, як я маю. Я хочу для нього здати кімнату. Ну, місце. І ми... Класний чувак. І в мене якраз диванчик тимчасово для нього. І я думаю, що наступного місяця він вже заїде. Треба буде йому показати, це таке. Сподобається — заїде, не сподобається — не заїде. Ай, ну, я думаю, все буде добре, бо воно ще й біля Сітрейна, йому зручно буде добиратись. Зручно буде добиратись на роботу. І може він знайде собі роботу в даунтауні, сподіваюся. Зараз я прийшов додому, запишу відосик, може, з'їм ще плову. Щось мені хочеться трошечки перекусити. Хоча на ніч вже наїдатися не буду. Але я перекушу, бо сьогодні ще планую забрати машину. Зробили мені машину. Тут система. Є, як хочеш, так робиш. Я завіз машину до них вечором.
Так, коли вже вони не працювали. Я залишив машину під їхнім магазином, а ключі від машини в мене ж безпровідний, оце на кнопочку натиснув, і не треба ключ нікуди запихати, двері відкрились. Він каже: лиши біля в бензобаку. Я кажу: ну як я в бензобаку лишу? Бензобак як закриєш, то вже не відкриєш. Ну, можна прикрити там. І в мене ж ключ безпровідний, можна прямо біля машини натиснути на кнопку, зайти. Я залишив в сусідній машині. <laughs> У них там є одна, бачу, такий град поломаний. Все ну, там колеса спущені, капот відкритий, там, коротше, поломана машина. В її бензобак запхав, в неї там кришка не закривається нормально, ну, закривається, але не на ключ. Я зробив фотку, добре, добре, все. Забрали ключ, зробили машину. Сьогодні оплатив. Мені вийшло 900 з чимось доларів за все. Там мені оце лік оцей поремонтували, там якась чи труба текла. Ну, масло, я думаю, що з коробки, а не з мотора, бо в моторі воно залишалось. Прокладку якусь замінити треба було. Плюс там ще щось стукало, замінили ззаді. Зробили все, я кажу, скиньте мені рахунок, я переведу гроші, я перерахував рахунок, гроші і попросив, щоб мої ключі забрали. Люди, які там живуть, знайомі теж, забрали ключі, мені зараз от привезуть, ну і завезуть мене туди. Я заберу машину, вже назад поверну своєю машиною. І все. І сьогодні ще в планах туди поїхати. Так що я зараз перекушу, запишу відео і поїду туди. Сьогодні концерт Тартака в Калгарі. І дуже багато українців пішло на Тартак. У нас там одна студентка теж каже, я скорше піду, бо піду на Тартак поїду. І мені вже писали звітом, концерт тільки починається. Зараз 9:30. І концерт тільки починається. Буде десь до 11, напевно, вечора. Ну, мене не тяне на концерти зараз таке. Проїжджав сьогодні клуб, тут є клуб Dreamers. Між моєю роботою і цією квартирою. Може, в клуб зайду, якось подивлюсь. Просто перегадати. Я колись по клубам гуляв, класно, класні були часи. Зараз воно вже проїлось, але хочеться зайти подивитися, як там пригадати. Пригадати старі часи. <laughs> Все, треба йти відпочивати трошки.